Дорогі друзі, ви на каналі Щоденник Українця. Підписуємося, ставимо лайки і дивимося уважно обзорчик. Сьогодні обзорчик у нас, так би мовити, травматичного пістолета умарекс 50 калібра. Пістолет цей на СО2 балончику. Тут я зараз не заряджав, зараз зарядимо, зараз покажемо все. Це два балончики. Стріляє або пейнтбольними кульками 50-го калібру, або, щоб він дійсно наносив, так би мовити, легкі тілесні ушкодження, то є спеціальні гумові кульки для нього, які предназначені саме для цього виду пістолета умарексовські 50-го калібру гумові. Не знаю, зараз їх купити в інтернеті доволі таки складно, є умільці, які роблять їх якби самі, і навіть роблять їх не гумовими, а з додаванням свинця, тобто збільшують їхню масу і твердість. Я думаю, це, мабуть, вже буде трішки незаконно, якщо таку кулю робити свинцеву. Та, бо лупить він навіть пейнтбольною кулею, він лупить дуже сильно. Я проводив експеримент на собі, більше його проводити не буду. З двохметрової відстані пейнтбольною кулею я влучив, ну, попросив товариша, щоб мені стрельнув в ногу. Боль була дуже сильна. Це цією м'якою пейнтбольною кулею. Тобто желатинка всередині вода. Ну, хто грав в пейнтбол, той розуміє, що там ось вона м'ягенька пейнтбольна кулька. Ну, нею було дуже больно, ноги був синяк, на ноги взагалі синяків в природі так дуже рідко бувають. Знаєте, ви уявляєте, який це був удар по ногі, що був синяк. Ну, коротше, мені було больно, реально було больно. Більш проводити цей експеримент не було. Не уявляю, який би був результат, якби я гумовою твердою кулею стрельнув. Ну, слава Богу, що до цього не додумався. Але й пейнтбольною кулею було доволі таки боляче. Заряджається сюди 6 патрончиків, 6 набоїв. У моєму випадку, повторюся, пейнтбольні шарики. Ой, просипав. Пейнтбольні шарики. Жовтенькі. Ось так воно заряджається. Пам, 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 пам. Пейнтбольні шарики дуже дешево коштують. Тобто стрільба з нього буде відносно недорогою. Заряджається дуже просто. Пам. І ось рычажок такий. Клац. І все, воно за цей зайшло. Перевертається барабанчик і робиться вистріл. З приводу дула. Тут стоїть металева алюмінієва трубка, яка підпружинена, і вона притуляється до барабанчика максимально близько, там навіть такі пази є. Тобто потеря мощності невелика при вистрілі. Хоча оце тут, оця частина не заізолірована, так що тут вийдуть великі, мабуть, потері мощності. Хоча я ж кажу ще раз, що потужності вистачає для того, щоб зробити дуже комусь боляче. Там, я не знаю, кому можна боляче зробити. Ну, якщо, не знаю, собака у вас якась там донімає постійно, ви не хочете її вбивати, там щось це, а просто так спугнуть, отпугати, так оце, ну, типа, ідеальний варіант. Тепер за плюси поговорили, тепер давайте за мінуси. Перше, ну, плюс це, що він на СО2 балончиках, я вважаю, це більше плюс, ніж мінус. Тому що СО2 балончик взяв, закинув. Хай він зараз стоїть чуть менше долара. Зараз це теж гроші, але якби, дуже зручно. Захотів, ну, скільки ви там захотіли постріляти, кинули балончик, 15 разів вистрілили, отримали задоволення, да й все. Не треба його заряджати, то есть закачувати воздухом і так далі. Пулі майже безплатні, їх за своє життя раз купив тих пулі, два мішка, блін, так вони в мене і лежать. Вистріляв з нього, мабуть, та чималенько кулю вистріляв з нього. Балонів там цих СО2 кучу. Тепер про мінуса. Мінуса. Є один суттєвий мінус. Ось. Ось ця штучка. Вона пропускає СО2. В якому випадку? І пропускає дуже жорстко, дуже жорстко. В якому випадку? В тому випадку, якщо ви хоч трішечки пережмете, хоч трішечки пережмете, я закручую його чисто ось пальцями, закрутив, все закрутив. І вже, можливо, навіть я пережав. Ну, тобто я відчув, що цей, і коли я роблю хлопок, отсюди хірячить газ СО2. Ні, не пережав, повезло. Ну, тобто легенько закручуємо пальцями, і виходить такий, получається. Так, як би вам показати. Ой. Так, друзі, виходить на вулицю я не став, тому що зараз воєнний час, це бахкання на вулиці, звук від нього доволі таки потужний, нікому не нужний. Все в коридорчику, в себе недостроєному спортзалі, відстань тут близько 4, 3,5 метрів, поставив на відро. Ну і зараз в нього пару разів стрельну. Пейнтбольними шариками. Ну, ви поняли, що звук доволі таки сильний. Відро пробивається на виліт навіть пейнтбольним шариком. Відро з-під фарби. Шарик розхірячився, воно фарба.
Можна кьорхер стріляти, ну жалко, я тільки купив. <laughs> Тобто кьорхер, легкий пластмаса, там металопрофіль. Металопрофіль дуже, дуже ловко гнеться від пострілів даного Умарекса пейнтбольними шариками. Тут в мене десь є від нього. Там, ну що довго говорити? Давайте, наверное, разочок бабахну, щоб вам було видніше. Так, ну, вибачайте, якщо що, буде голосно. Ось. Доволі таки хорошо видно вм'ятину металопрофіля. Вигинає його капітально. Це учтіть, що це в ребро воно попало. Цілив в ребро. І сантиметр вм'ятина. Ну, коротше, хорошо воно виминає метал. Одним словом, лупить, дай Боже. Так що, друзі, підписуємося на канал. Буду робити ще обзорчики на пневматику, на легальні засоби самозахисту, на качалочку. До речі, ось арбалет, я не знаю, це метальна зброя, яку б я відніс би навіть до таких засобів самозахисту, які можуть на враження людини легко йти, тому що стріла з нього, ну, м'які ткані чоловіка пробиває просто легко. Ну, тільки правильна стріла. Хай на нього теж зробимо обзорчик. Правильний обзорчик. Хорошо, друзі, підписуємося на канал, ставимо лайчики, колокольчики. До зустрічі!